А тепер скажіть мені, будь ласка, які треба було мати мізки, щоб відправити в Вашингтон, налагоджувати стосунки з новою республіканською адміністрацією саме Єрмака? Після того, що Вікторія Спарц заявляла. І, до речі, вона, коли він там у Вашингтоні, заявила взагалі унікальні речі, що президент Зеленський зрадив український народ. Це її заява публічна. І туди їде Єрмак і розказує, що от ми будемо з вами там налагоджувати стосунки.
А чи були там зустрічі якісь? Це вже теж велике питання взагалі.
Питання, я ж не хочу. Да. Але про що це говорить? Про те, що, розумієте, от вони космонавти. Вони не розуміють, на якому світі вони знаходяться. Якщо Зеленський думає, що американці йому забули все те, що витворяв Єрмак по відношенню до Спарц і до республіканців. Я вже мовчу про той скандал, який був під час виборчої кампанії. Пам'ятаєте, так? Коли Майк Джонсон написав листа президенту України Зеленському з вимогою звільнити посла Маркарова. Пам'ятаєте, та ситуацію в Пенсильванії, коли приїхав Зеленський на завод в Пенсильванії, який випускає боєприпаси для України, разом з демократом. А Пенсильванія була одним із тих штатів, які коливаються, і вони розцінили це як втручання в виборчу кампанію США. І голова, тобто спікер Нижньої палати, тієї, яка, взагалі-то кажучи, приймає рішення надавати допомогу Україні чи не надавати. Без неї нічого не зробить президент США. І що відповідає Зеленський? Ми незалежна країна, пішли ви подалі. Ну, слухайте, ну, коли такий скандал відбувся? Це ж дипломатія, то ж треба якось так маневрувати. Хто тобі заважав відкликати посла і сказати, ми проведемо розслідування, ми розберемося. Відреагував, от ми там, да, будемо розбиратися. Закінчились вибори, перемогла Камала Харріс, ти вертаєш посла, кажеш, ми нічого не знайшли, все нормально. Переміг Трамп, сказати, так, от тут ми молодці, я тут побачив, у мене тут довідка є, порушення, посла я зняв. Це ж просто, правда? Не треба тут вищу математику. Коли ти послав республіканців під час виборів, а тепер після виборів приїхав Єрмак, налагоджувати з ними стосунки. <laughs> Як ви думаєте, чим це все закінчиться? От у людей є мізки чи нема? От як? Коли ми говоримо про дії влади. Тому не треба дивуватися. Вони дуже різко проти нас налаштовані. Дуже різко. Я маю на увазі нинішню США.
Дивіться, я от не знаю, як це пов'язати ці речі, але мені от є внутрішнє відчуття, що вони пов'язані. Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію санкцій. До переліку цих санкцій ввійшов Юрій Бойко, Нестор Шуфрич, Євген Мураєв, Волошин, Симоненко, Крюкова, Григоришин.
Бойка позбавили звання Героя України. Мені просто цікаво, чому саме зараз тільки 25-й рік. Що не було зрозуміло, що Бойко зрадник і всі цей список – це зрадники, це по-перше. А в мене враження, що це такий собі теж хід. От завтра інаугурація Трампа, а ми тут покажемо, як ми працюємо з нашими колаборантами-зрадниками. А чого ж не голосували в кінці року за взагалі позбавлення мандатів цих депутатів? В Верховній Раді було голосування.
Пане Олександре, я думаю, що Шуфрич мені не друг, Бойко мені не друг, і всі інші із цього списку мені не друзі. Але я задаю просте питання. Коли Симоненко знаходиться за межами України і проти нього вводяться санкції, для мене логіка цього зрозуміла. Він втік, він не знаходиться на нашій території, він уникає нашого українського правосуддя, ми там йому пред'явили там обвинувачення в тому, що він зрадник, да? Ну ми не можемо його дістати, ми на нього накладаємо санкції. Я вважаю, це правильно. Волошин, покидьок, який втік в Білорусь і, значить, і так далі, теж переховується від слідства. Це правильно. Скажіть, будь ласка, а Бойко він що, за кордоном?
Та він ходить в Верховну Раду, голосує разом зі слугами.
Секундочку, це раз. Далі, Крюкова, вона де знаходиться?
По-моєму, в Відні.
Вона в Україні знаходиться.
А, в Україні.
Вона, до речі, і зараз, наскільки знаю, вона там готується мамою стати. Тобто вона в Україні. Шуфрич у вас знаходиться в тюрмі, да? Значить, він в СІЗО сидить тут, в Україні. Бойко тут знаходиться. Як це? Ви ж можете їх притягнути по суду до відповідальності і зробити те ж саме. Які можуть бути санкції поза судовим порядком, коли ці люди знаходяться в Україні? При всій моїй нелюбові до всіх цих людей, я вважаю, що це абсолютно безпреділ, і це, знаєте, такий пробний шарик, щоб всі кричали «Ура!». Тільки тим, хто кричить «Ура!», я хочу нагадати. Вони ж пообіцяли ще зараз продовжити санкційну кампанію. І кого туди вони позаписують? Ви ж дивіться, які зараз вони цілий такий накат на Петра Порошенка зробили. Я не здивуюся, якщо вони зараз таку саму схему спробують реалізувати проти лідерів парламентської опозиції, які займають проукраїнську позицію, ну, вони ж хочуть всіх, знаєте, так от обмазати одним миром. Я не виключаю, що це зараз таке може бути. І тому я б не радив би нікому радіти. Навпаки. Ми повинні завжди вимагати дотримання законності і Конституції.
Портнов, проти якого, до речі, Бойка ж позбавили в зв'язку з тим, що була петиція до президента. Закон давав йому право позбавити його, значить, звання Героя України. Вони ж там прийняли зміни до законодавства. Но Портнова ж теж вимагали проти нього санкцій. Чому він не застосував санкції проти Портнова? Зараз от подивіться, що це накати, коли вони пишуть, там це, весь час посилаються на законний бізнес. А що це за видання? Чиє воно? А хто ця Ісаєнко, яку називає там правозахисниця? Це рідна сестра Портнова, яка пише оці всі пасквілі. Вони ж не пишуть, що це сестра Портнова, вони просто адвокат така, крапка. І тому в ці ігри грати не можна. Я за те, щоб їх віддали всіх під суд, але хай суд виносить рішення, не Зеленський. Зеленський у нас не суд. Він надто багато на себе бере, намагаючись підміняти всіх. Він вже підміняє Верховну Раду, Кабінет міністрів. Тепер вже замість суда він санкції вводить. Що таке санкції? Це ж фактично захід, який може застосовуватися лише судовим органом. І лише в тому випадку, коли ця людина, громадянин України, знаходиться за межами, ми не можемо дістати його судовим порядком, то ми можемо застосувати санкції. Чому ні? Тому я вважаю, що те, що зараз відбувається, це, знаєте, вони пробують так позасудовими рішеннями подивитися, як буде суспільство реагувати, а потім під шумок і почнуть бити по опозиції. Це треба пам'ятати. Треба завжди тримати це в умі. Це дуже небезпечна практика, яка зараз розпочалася. Хоча народу подобається, що аля улюга не гусей. Розумієте, як в тому анекдоті, каже, куме, пішли москалів бити до клубу. О, пішли, вставайте, куме. А якщо вони нас? А нас за що? А нас за що? Оце так, оце те ж саме. Один в один.
Мені просто цікаво, що ніхто їй не звертає увагу на заяви Мар'яни Безуглої, наприклад. Вона заявила і закликала Сполучені Штати припинити надавати допомогу Україні, доки не буде звільнено головкома Збройних сил України Сирського.
Ну, взагалі-то я вважаю, що це є антиукраїнський антидержавний захід.
А що це за заклики?
Головнокомандуючий Збройними силами України, генерал Сирський, він очолює Збройні сили України під час війни. І людина, яка вимагає, ти депутат, ну ти вже навіть не член комітету по обороні. Якщо б це, наприклад, було рішення комітету по обороні звернутися до президента з такою пропозицією розглянути, то щоб право звільняти головкома має тільки президент України, це його функція, як верховного головнокомандувача. Я ще розумію, якби комітет в порядку контролю за діяльністю Збройних сил, да, сказав, ми так вважаємо, просимо президента розглянути. Це було конституційно правильно. Але ти зараз не в цьому комітеті.
І ти звертаєшся не до президента України з пропозицією звільнити Сирського, хоча б це теж якось би так, а звертаєшся до країни-союзниці припинити допомогу Україні, поки президент Зеленський не звільнить Сирського. Це як називається? Це шантаж глави держави. Це фактично підрив системи єдиноначалля, яка в нас є в Збройних силах України. Так, ми з вами, як громадяни, можемо вимагати проведення виборів президента, щоб змінити Верховного Головнокомандуючого. Таки Конституція нам таке право дає. Але знову ж таки, повинно бути все в законним конституційним порядку. А коли ти звертаєшся до президента США, щоб він вплинув на керівника твоєї держави, щоб вирішили якесь питання всередині країни, це зрада держави, це пряма державна зрада. Але ж, ви бачите, що попові можна, то дякові зась.
Знаєте, з'явився новий рейтинг зарплат наших чиновників. Міністерство фінансів оновило дані щодо оплати праці чисельності працівників в державних органах, місцевих держадміністрацій, органів судової влади. В листопаді 2024 року середня зарплата в центральних держорганах становила 62 тисячі гривень. Порівняно з попереднім роком вона зросла, майже на 60%. І тут я дивлюся повідомлення від журналістки Наталки Соколенко, я її знаю. Вона пише, виставляє світлину. Рахункова палата на чолі з головою установи Ольгою Піщанською вирушила до Лондона, щоб взяти участь у заходах, які присвячені Міжнародному дню бухгалтера. Ну, там, я так розумію, якась конференція цієї рахункової палати, неурядової організації, курси підвищення кваліфікації для бухгалтерів. Ну, коштувало це з державного бюджету 477 тисяч гривень.
470.
Ну, сума, здавалося б, невелика.
А чому не велика? Це для кого не велика?
Ну, для делегації.
Ну,
Але для бюджету це гроші.
477 тисяч. Щоб ви зрозуміли, моя дружина за рік, як вчителька в школі, вона отримує десь приблизно таку суму. Ну і 20 тисяч гривень там зарплата на 12, навіть не, я кажу таку. Це дві вчительські зарплати річні.
Дві.
Ну, так воно не видно. Ні, я розумію, що вони думають, що вже 4 тисячі доларів вчителі отримують, так як обіцяв Володимир Олександрович. Але вони, на жаль, ще не отримують 4 тисячі доларів. У неї 20 тисяч гривень зарплата. Тобто десь в районі 240-260 тисяч вона отримує за рік. А тут 477 для того, щоб на пиятику виїхати в Британію. Нормально? Підвищили значить, кваліфікацію. В чому підвищили? Ну що, бухгалтери.
Але ж вона ж, як це, сусідка президента, а сусіди в Україні ближче за родичів. Він же обіцяв, що більше кумів не буде призначати. Тепер перейшов на сусідів і на своїх кварталівських друзів. Так що як зробив, як обіцяв. Армійських в нього друзів нема, бо він в армії не служив. І кумів теж з відповідних причин у нього немає, не може бути. Так тепер кварталівцями і сусідами він вирішив сумістити всі ці речі. До речі, всі сміялися, кажуть, що він сьогодні підписав, а не вчора. Ну, вчора субота була, то він теж не міг підписати з певних причин.
Просто ми шукаємо кошти для наших військових, ми намагаємося якимось чином кожен день.
Це ви, це Порошенко, це волонтери, люди там останні копійки здають. А скільки мільйонер Зеленський особистих грошей витратив на армію? Скільки? У нього нема грошей. Скільки він особисто вклав в Збройні сили? І не треба нам розказувати, що я пішов виступив, а нам щось дали. Ну це ж не тобі дали, дали Україні. А ти скільки дав Україні? Скільки ти дав грошей Збройним силам України? От поясни, будь ласка, щоб всі бачили, щоб всі чули. Може, ми чогось не знаємо?